Учися жити – то високе мистецтво, якого чимало людей так і не навчилося, хоч прожили життя. Але тут і дивувати ніяк. Хто вчить жити? Люди, народившись, вважають, що жити вони вміють. Для багатьох це прибільшувати свою власну порожнечу всякими набутками. Давай купимо те чи те. Оце і все життя. Заслонити свою порожнечу громаддям машин, телевізорів і так далі. Але це смішне вміння, це наївна спроба втекти від життя на луки задоволення. Життя не є насолода і не є задоволення. Воно має свій насущний, житній і з остюками смисл. У тому насущникові міра життя. Ти повинен бути освіченою людиною, бо теперішня людина тільки освічена. Людина – це обов'язок, а не титул. Народився і вже людина. Людина твориться, самонароджується. Власне, хто ти є поки що? Кавалок глини сирової, пластичної. Бери цей кавалок у обидві жмені і мни, доти, поки з нього не вийде щось тверде, окреслене, перем'яте. Уяви, що Бог, який творить людей, то ти є сам, ти є Бог. Отож, як Бог самого себе, мни свою глину в руках, поки не відчуєш під мозолями кремінь. Для цього в тебе найкращий час. Творися ж. Коли в тебе буде чисте, безгрішне серце, тоді тобі легко житиметься в світі, де б ти не був і які б лиха не зазнавав. Бо будеш як світлий вогник, чистий промінь, до якого все тягнеться з найчистішими поривами. Бо будеш сам прекрасною людиною, такою, як твоя мама, як бабуся Єлинка. Не гріши, сину, це перше правило, і, може, єдине, ні перед ким, ні перед людьми, байдуже добрими чи злими, ні перед деревом, ні перед птахою, і тоді будеш як Бог.
Бери от кожної пори свого життя те, що вона тобі пропонує. Вимагати от часу і не мудро, і не гідно може. Але і не пливи за течією, будь собою. Тобто, виробивши тверді орієнтири, що таке добро і що зло, виростай у їхньому магнітному полі, аби по ньому все в тобі скристалізувалося. Так Вернадський писав, згадуючи геологічні структури. Ідеал є один – добра і справедливості, чесності і любові. Іншого, мабуть, нема. Ще додам ідеал краси. Щедре серце дається любов'ю, великою любов'ю, більшою за тебе. У твої літа найголовніше може вчитися любити. Вміти любити – то велике вміння. Не знаю, чи є в тебе дівчина, коли є, чи коли буде, намагайся, щоб вона була вища за тебе. Тобто, щоб ти дотягався до неї, а не опускався. Коли ж вона надто земна, то вигадай її небесною, і вона стане небесніти. Але краще, щоб у неї було і землі, і неба. Дівчина має надати тобі змогу кращати, а не гіршати. Любов – то, може, єдина справжня квітка, подарована людині Богом. Тільки в любові людина розумна. І навіть що більше, дужче любиш, то розумнішаєш. Інших квіток, кращих за цю квітку любові, я не знаю. Не знай поганих дівчат. Хай вони для тебе просто не існують.